Вітаю, друзі! Ча, дуже часто мені ставлять питання, як часто треба поливати фіалки. Ну, я цю тему вже не один раз обговорювала. Ну, давайте пройдемось ще по цій темі. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, дуже багато цікавої корисної інформації в мене, не тільки за фіалки, але й за різні інші рослини, які в мене є. Так що підписуємося, коментуємо, лайкаємо і підписуємося на мій TikTok і Instagram. Всі ссылочки в описи під відео, будь ласочка. І так, як же треба часто, часто ли треба поливати фіалки, як часто, скільки разів на день в мене питають. Ну, це, це все стосується верхнього полива, коли ви поливаєте зверху. Неважливо, коли, куди ви поливаєте, в піддон, чи ну, в піддон, або ви зверху поливаєте. Наступне відео буде в мене про засоби, способи, як я поливаю свої фіалочки, я покажу свої приспособи. Так що слідкуйте, будь ласка. І так, ну що, треба виштовхуватися від своїх умов. Як ви їх вирощуєте? Які у вас умови в, в квартирі чи в будинку, де ви там, де у вас там знаходяться а, фіалочки? Поливаємо зверху або в поддон і дивимось. Якщо от у вас сухо, так, то поливаємо, ну, от я влітку, там, взимку, коли вже опалення, то я поливаю десь, поливала раніше, бо зараз у мене все ж фітіль, раніше поливала десь два рази на тиждень. Не заливала. Теж обов'язково дивіться, щоб ви їх не заливали, бо це, ну, це буде біда. І, а якщо у вас, ну, може, там волого якось в хаті, да, там, чи що там якісь умови інші, ви маєте прилаштуватися до своїх умов. І тоді ви самі побачите, що коли у вас підсох верхній слой землі, отак от підсох, да, ви так підійшли, потрогали пальчиком, сухо, полили, не заливаємо. А, якщо воно волога і листики з тургородом нормально, та, то тоді ми їх не поливаємо і залишаємо. І потім ви самі вирахуєте, як, як часто треба їх поливати. Тобто, може, вам вистачить один день на тиждень, може, вам ви, треба буде два рази на тиждень, може, частіше. Ось. І є такий ще нюанс, Наприклад, ваша фіалочка ось так от повісила уші. Бачите, от такі м'які, ну тут ще не дуже, тут ще норм. Ну от нижні листочки потіля, е, втратили тургор. То що робити в, ой, в цьому випадку? В цьому випадку ми е, трошечки-трошечки поливаємо, щоб він набрав тургор, щоб листики стали плотненькі, трошечки капнули і все. А потім вже ви будете поливати їх нормально. Но знову не заливаємо і все ж таки дивимося за тим, щоб вони у вас не пересихали, бо це ем, дуже погано для корневої системи. Вирощуємо свої фіалочки з любов'ю, поливаємо правильно. Все, всім мирного дня, до побачення, па-па!